Вулиця Франка, а це вулиця Зелена. Ми вже колись проходили вулицю Зелену. Це так було у дві тисячі двадцять другому році, понад три роки тому. А зараз вирішили, що вартує пройтися ще раз. За цей час, звичайно, що на вулиці сталися якісь зміни. До речі, пам'ятаю, тоді ми справа вулиці йшли. Давайте зараз йти ліворуч. Школа музична. І то а далі Шота Руставелі вулиця. сорок шостий автобус Червоної калини. Колись курсував на Щурата, зараз маршрут продовжили до Голосківського кладовища. А, вже кілька років тому збудована нормальна дорога, вулиця Миколайчука продовжена. У нас навіть є відео, до речі, я собі нагадав. Таке зимове відео, йде сніжок. Ми йдемо вулицю Миколайчука. До самого кладовища не доходимо. Кому цікаво, можна піти подивитися це відео. Плюс можна глянути відео. Відносно недавно ми робили, як там розбудовують той район, де дачі були. Це теж вулиця. Район вулиці Миколайчука, Щурата, Орлика, Дім молитви. Праворуч, теж, хто пам'ятає, квітнуть сакури. Ми регулярно показуємо сакури, коли вони квітнуть. Ну, а зараз вирішили пройтися вулицею Зеленою. Ну, куди вже дійдемо? Я сподіваюся, що рано чи пізно буде вся вулиця Зелена. Це, до речі, ліворуч вулиця Палія. Виходить на Костя Левицьку, у нас Костя Левицького вся є. Пекарська вся є, Костя Левицького вся є. Личаківська до кінцевої двійки є. А, відповідно, що з цього району? Ще Пасічна є. А з цього району у нас дуже-дуже багато вулиць є. Настільки багато, що собі просто, <laughs> просто не уявляєте. Та, майже весь цей райончик, таке враження, ми вже перейшли. Тому йдемо далі зараз. Кому цікаво, хай дивиться знайомі місця. Може, хтось колись жив, я знаю, у нас є глядач, підписник, який знає добре цей район, який тут проживав, постійно пише коментарі, де який магазин продуктовий був, де як що було, вулиця Конопницької.
А вулиця Зелена міняється. Я от навіть зараз йду, згадую, що ми вам показували три роки тому. За цей час сталося багато змін. Я маю на увазі, відкрилися інші об'єкти. О, тут, пам'ятаєте, був колись метро чи метро. Нічний клуб. Такий, можна сказати, один з перших нічних клубів у Львові. Там черги стояли регулярно. Ліворуч вулиця Романчука. Ну, якщо я правильно пам'ятаю. А, і праворуч школа номер шість. До речі, до речі, колись це була школа з російською мовою викладання. Зараз, звичайно, мова викладання українська, але Львів був містом, де ну, до останнього часу було доволі багато шкіл з російською мовою викладання, хто би що не казав. А, можемо дерево заступати, давайте. Один крок далі. От. Школа. Школа функціонує, як функціонувала. Два працівника. Ну, написано там обслуговування світлофорних об'єктів на спині. Ну так, до теми. Як воно буває зараз, я бачив, що, ну, напевно, працівники чи водоканалу, чи теплоенерго копали яму, труби були викопані. І в кількох них на спині було папером, паперовий листочок А чотири, і на ньому було великими буквами написано «Бронь». Отак, кілька людей мало такі написи на спині приклеєні, кілька не мали. Ну, як це розуміти, я не знаю. Кожен хай розуміє, як хоче, що це означає. <laughs> В випадку того, хто мав такий напис, або в випадку того, хто не мав, але от така була історія. Вулиця Вагилевича. Теж вона виводить до вулиці Костя Левицького, яка в нас теж є на відео. Про це ми вам розповідали. А, до речі, направо теж. У нас є вулиця Тарнавського. Це починається йти Тарнавського до гори. Тарнавського у нас получає зелену і трошки вище знов з зеленою. Ну, є такі дві вулиці: Тарнавського і коротша Водогінна. Вони так влаштовані. Тобто Тарнавська у нас теж є, ми теж там підемо, ще при нагоді вам покажемо. Але от наразі йде Тарнавського вулиця до гори. Гарна вулиця з старовинним будинком. У нас двічі чи навіть, можливо, тричі вулиця Тарнавського є відзнята. Зелена поки що один раз. В цьому місці, де ми йдемо зараз. Ой.
То вже постараємось пройти десь далі з вулицею Зеленою. Праворуч видно, що є, бачите, є квартири, де ще зовсім не було ніяких ремонтів зроблено. Є будиночки старі. А і підтверджується та думка, що у Львові нема жодного будинку, точніше двох будинків, які би не були абсолютно схожі. О, тут маємо будинки, здавалось би, вони всі на одній вулиці, мали б бути схожі, правда? Ну так логічно було б, в інших містах так є, тут всі будиночки є різні. Це коли ми говоримо, звичайно, про стару частину Львова. В новій частині Львова там все зовсім інакше. Звичайно ж, там є повторення будинків, є типові райони.
Родися пончики.
От доходимо до того місця, де були тенісні корти динамівські. Далі праворуч буде водоканал. Та і це наступна вулиця, якщо не згадую, там буде Дніпровська, а ще наступна Студентська. А якщо я правильно пам'ятаю, якщо там між Дніпровською і Студентською не буде ще одної вулиці. Тут гарний будиночок теж, якщо подивитися. Цей цегляний мені подобається з балкончиками. Поруч збудований новий будинок. Та направо це вулиця Йосипа Сліпого. двадцять четвертий тролейбус. Шота Руставелі, проспект Червоної Калини. Теж тролейбусний маршрут з'явився вже за України, коли продовжили, ну, побудували, а не продовжили тролейбусну лінію на Сихів. Він так і курсував, потім його деякий час продовжували, робили двадцять п'ятим. Він курсував аж до Стрийського автовокзалу з Сихова. Але потім після того, як пішов тролейбус по Хуторівці, то знову його закоротили до центру. Так, тут ці гаражі теж завжди були. Ми так що дуже гарно встигли проскочити. сорок шостий автобус, я вже казав, проспект Червоної Калини, Голосківський цвинтар. Не знаю, можливо, в перспективі його ще далі продовжать. Міг би й до Брюховичів доїжджати через цвинтар. Магазин «Кошик». Теж цей магазин тут, ну, доволі давно. Десь тут цей магазинчик є, про який наш глядач традиційно питає, продуктовий, чи він є. Ну, я там не пам'ятаю, про який йдеться, ну кошик тут такий. Доволі давно тут магазин «Кошик» знаходиться.
Та, і підійшли, то, що я вам розповідав, вулиця Дніпровська. До речі, там далі теж. На повороті на Студентську ще одне місце, де росте сакура. Вона одна з перших. Сакура ця починає квітнути, то є іншої, іншого сорту сакура. Можна її переглядати. Приходити. Як заквітне. Коли цього року заквітне, я не знаю, важко сказати. Прямо в тих будиночках, таких однакових, одного якого вже немає, бачу. Там колись був банк Дністер. Ну, що було ще раніше, вибачте, я вже не згадаю. Як я пам'ятаю, там був банк Дністер. І сорок третій автобус. Це Дністерська, Суботівська. Дністерська, вона трошки вище знаходиться біля стадіону України від Зеленої. А Суботівська вулиця знаходиться на Левандівці. До речі, треба колись піти. Левандівка. У нас Сихів представлено, там набагато районів представлені. От з Левандівки у нас практично відео нема. Це, напевно, чи не найслабше представлений район. Треба колись поробити там відео. Туди далі, прямо район вулиці Коциловського. Ліворуч вийдемо до колишнього Генерального консульства Російської Федерації. Там так само вулиця Костя Левицького, то, що я вам казав, можна по гулянку піти. Ці відео в нас є всі. Як ми звідти аж доходимо до метро через парк. Є вся пасічна, то що туди далі. Є медова печера. Ну, весь район прямо і ліворуч у нас є. Тому зараз ми підемо прямо і праворуч. От, Студентська. Все правильно я пам'ятав, вулиця Студентська. А, трошки пройдемося Переяславською, щоб воно було по-інакшому. Щоб не йти вже зовсім повністю по зеленій, потім повернемо. Повернемося на зелену. Так іноді буває, хтось живе поруч, каже, а чо ж не зробили оці кілька кроків? Там же вулиця Переяславська. Я ж там колись жив. А мені цікаво, що там, як там. А, будь ласка, вулиця Переяславська. Нема на інший бік, мабуть. Будемо повертати праворуч.
Бачите, повертаємося зараз на вулицю Зелену. Тут теж колись був раніше такий, можна сказати, легендарний нічний клуб Пікасо. Тут і зараз Пікасо стоїть в трусах пам'ятник. Можна подивитися. Підійдемо, покажемо. Вулиця Сергія Корольова. Так, і ми вже біля входу в Пікасо. І біля пам'ятнику Пікасо. Отак він стояв і курив сигарету. І зараз він точно так само. Сигарета ввечері ще світилася. А вдень теж світилась, просто не було видно. Зараз я бачу, вона не світиться. Можемо йти далі. Це все вулиця Зелена. Праворуч це вулиця Водогінна. Колись був гуртожиток, потім з нього зробили офісний центр. Побудували новий будинок. Хто пам'ятає, такий кіоск МАФ стояв. А араби продавали фастфуд. Ну, це я знову ж таки розказую про такі часи років двадцять тому. А починається підйом. Ну, точніше, продовжується тут. Ми вже деякий час йшли по цьому підйому. Донизу Водогінна.